Справа в тім, що десять хвилин тому виборець заніс до мене запрошення, і він вбачає в цьому порушення. Звичайно, є порушення. Значить, тут шановний, прізвище я не буду називати, Андрій Анатолійович, запрошуємо вас взяти участь у чергових виборах депутатів місцевих рад, сільських, селищних, міських голів, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня. Ну, тут йде по тексту, саме що цікаво. Дільнична виборча комісія знаходиться за адресою вулиці Миколи Залудяка, п'ять, місто Кременчук, місто Кременчук, Полтавська область, тридцять дев'ять шістсот. Розпорядок роботи з дев'яти до сімнадцятої години. Він мені повідомляє про те, що він ледве встиг потрапити на дільницю для того, щоб проголосувати. Його знайомі не пішли голосувати, бо вони сказали, що ми не встигаємо. Тобто це відбулося на третьому виборчому окрузі до міської ради. Тобто я так вбачаю, що багато виборців, котрі в неділю також по графіку, може, і на роботі були, прийшовши з роботи додому, вони не пішли на вибори, оскільки вони вбачають, що вони не встигають на вибори, оскільки з сімнадцятої години, відповідно цьому запрошенню, дільниця вже не працює. Звичайно, це є порушення. Це мені виборець приніс безпосередньо на штаб, на наш виборчий штаб. Спочатку він подзвонив, каже, ви працюєте? Я кажу, так, ми працюємо, можна до вас зайти? Він зайшов і заніс нам це запрошення. Що його знайомі, сусіди так само отримали на третьому окрузі, отримали таке запрошення. І саме через це вони не пішли на вибори, бо вони не встигали.